Всім привіт! І ви знову завітали на канал Hot Wheels TV UA. Сьогодні, друзі, розпаковочка ось такої коробочки. Знову Eva UA мене порадувала, тому що саме на цьому сайті я знайшов те, що довго не міг знайти. Що саме, зараз побачимо, а можливо, воно вже на стоп-кадрі від Ютуба та фотка і засвітиться, бо я наперед цього не знаю. Посилка приїхала з міста Львова, як ми знаємо, самий великий хаб від Єви знаходиться саме в місті Львів. Ось. Ну, буває таке, що інколи приходить з якихось ближніх філіалів. Так, давайте відкривати ось цей захисний клапанець. Фірмова коробка, як завжди. І подивимось, що саме придбав. Я ж кажу, тут знаходиться те, що давно не міг придбати. Ну, що зверху перше попадеться, те ми й подивимось. Ось така запаковочка. І перше, що ми бачимо, а це у нас, друзі, ось такий Мустанг. Теж мені декілька разів попадався за більш дорожчу ціну, аніж насправді має б коштувати. Ну, на Єві він коштує 109 гривень. Це по серії 60 років бренду Мустанг. Типу під замак, але ж зовсім не замак, і навіть фарба не замак. Ну, коротше кажучи, дивіться, пропрацьовка ззаду є. Навіть коник присутній. Передня частина також має передню оптику. Точніше сказати, головну оптику. Ось такий дах. Мабуть, прозорий. Ну, не зовсім прозорий, а затонований, але пластикова поверхня. Металічної частини тут немає. Такі ось колеса золотаві. Таке ось днище. Ну і попередньо в мене вже є Мустанг по цій серії. 60 років бренду Мустанг. Попередньо я на Hot Wheels UA купував ось такий. Бачите?
60 років. І тут 60 років. Та й по кольору вони, в принципі, один до одного пасують. Ну, цей повністю металевий, а тут тільки сіра частина, ця срібляста металева. Все інше днище пластик та дах напівпрозорий, матовий, теж пластик. Ну, я ж кажу, в принципі, вони один до одного пасують. Пречудово. Ось такий Мустанг мені дістався на Eva UA. Ну, ще й лейба 2025. Вообще, прикол. Так, далі. Далі підхопив ось такого Нісанчика по Liberty Walk. Якось він мені на очі не попадався, а як і попадався, то за дорожчу ціну. А тут взагалі він мені по скидці вийшов. Коротше кажучи, коли замовляєш один або більше лотів, та навіть не більше, а кроме одного ще один, то другий на 50% має скидку. І ось цей Nissan мені дістався за 54 гривні 50 копійок. Ну, попередньо Getter також формат у мене є, мабуть, парочка їх є. Ну, а тепер додається ось такий прекрасний екземпляр. Так, ну і що стосується того, що мені давно бракувало, нарешті, друзі, я зібрав повний сет по серії 90. Ось оцього екземплярчика мені просто не вистачало, як ото повітря. Супру знайти зелену видалося знайти просто я не очікував, їх у мене, мабуть, аж 4. А ось оце просто, ну, ніде його не було. Це, мабуть, з того сету, що все ж таки казали, що він в Україну не доїде чи не заїде. А воно, бачите, ось як поступово почало просочуватись. Ну ось Ford. Ford. А, Мустанг. Йолки-палки. І тепер в мене повний сет з 10 автівок, навіть присутні два реколори. Porsche 911 Carrera і Acura NSX, теж реколор. Попередньо були синій Porsche та жовта NSX. Ну і ще тепер маю білий Porsche і білий NSX. Ну, в принципі, показувати повну збірку немає сенсу, всі її чудово знають, тож отак. Ну, а що стосовно ціні, по ціні, то загальна вартість разом з пересиланням Укрпоштою мені вийшло всього-навсього 311 гривень 50 копійок. Пересилка Укрпоштою склала 39 гривень. Це все входить в вартість даного набору.
Дві автівки по 109 гривень і одна зі скидкою в 54,50. Тож разом все вийшло на 311,50. Та навіть якщо на цю суму 311,50 розділити на три автівки, то кожна десь приблизно виходить по 104 гривні, що теж, в принципі, прекрасно. Так що, друзі, ось такий у мене сьогодні вийшов сюжет. Дуже дякую цій Єва, що саме тут на цьому сайті я знайшов ось цього недістаючого екземпляру. Періодично сайт я той моніторю, новинки трапляються, обнови також трапляються, тож полюйте і вполюєте. Ну, а від себе наостанок додам, хто на кого чи на що полює, нехай обов'язково щастить. Наразі все. Дякую всім за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. До наступної зустрічі. Всім па-па!